Вітаємо вас. Час новин на телеканалі Лтава. Сьогодні у випуску дивіться про таке. У загибелі пасажирського літака винні сепаратисти зі Сходу України та безпосередньо Росія, яка поставляє їм зенітно-ракетні комплекси. Думка колишнього військового льотчика дальньої авіації. На Полтавщині працівники ДАІ припинили незаконний продаж дизельного палива. Полтавські веслувальники завоювали дві медалі чемпіонату Європи. Служба безпеки України отримала докази того, що зенітно-ракетна установка «Бук» приїхала в Україну з Росії разом із екіпажем напередодні збиття над Донеччиною малазійського «Боїнгу». Про це на брифінгу повідомив голова СБУ Валентин Наливайченко. За його словами, задокументовано, що «Бук» перетнув український кордон разом із російськими військовими напередодні теракту. Для нас найголовніше встановити слідством і через міжнародні інституції, в тому числі під час заслуховування на спецзасіданнях в ООН та ОБСЄ, від російської сторони отримати прізвища всіх трьох членів екіпажу, які безпосередньо керували зенітно-ракетним комплексом і які безпосередньо запустили ракету проти мирного пасажирського літака, сказав Наливайченко. За його словами, терористи зараз намагаються приховати злочин, вдаючись до спроб вивести назад до Росії ті ракети, які залишилися невипущеними на зенітно-ракетному комплексі «Бук». Окрім того, глава СБУ заявив, що затримано двох росіян-коректувальників вогню. Наливайченко зазначив, що обидва військових будуть допитані, щоб встановити, який саме вогонь коректували їх, надсилали з Російської Федерації. Як відомо, 17 липня поблизу міста Торез Донецької області сталася страшна трагедія. Боїнг 777 малазійських авіаліній, який виконував рейс Амстердам Куала-Лумпур, збили. У результаті загинуло 295 людей, з них 85 дітей. На борту літака були пасажири з Нідерландів, Малайзії, Австралії, Великобританії, Німеччини, Бельгії, Індонезії, Філіппін. Світова спільнота вважає, що у трагедії винні сепаратисти зі сходу України та безпосередньо Росія, яка поставляє їм зенітно-ракетні комплекси. У сусідній державі все заперечують, мовляв, у трагедії винні Збройні сили України, які збили літак ракетою зі свого винищувача. Наші кореспонденти поспілкувалися з колишнім військовим льотчиком дальньої авіації, щоб дізнатися думку професіонала щодо цих трагічних подій та його винуватців.
Да, Саш.
Ну что у вас там?
Короче, блин, стопудово гражданский борт.
Понятно. А этот, как и народу много там?
Это пиздец. Обломки прям во дворы падали тут.
По телевизору передают вроде бы как этот, Ан-26 украинский транспортник. Но, говорят, написано на нем «Малазийские авиалинии». И что он делал на территории Украины?
Ну, значит, завозили шпионов, их нахуй, понял? Летай, блядь, сейчас война идет.
Ці страшні кадри обійшли 17 липня увесь світ. Пасажири літака «Боїнг 777» стали жертвою війни, яку розв'язали на сході України сепаратисти за підтримки путінської Росії. Це найбільша трагедія людства з часів сумнозвісного 11 вересня. Загинуло 295 людей, 85 з яких – діти. Експерти говорять, шансів вижити не було ні в кого. Світова спільнота вважає, що літак був збитий з зенітно-ракетного комплексу «Бук», який за кілька годин до цього бачили у захопленому терористи Торезі Донецької області. Полтавець Олексій Іванов, колишній військовий пілот, літав на важких бомбардувальниках. 18 років служив у дальній авіації, свою службу закінчив у Полтаві.
На мой взгляд, в небе над Донецкой областью произошел террористический акт. Потому что, видимо, террористы попутали самолет Боинг 777 с военно-транспортным самолетом Ил-76.
Олексій Георгійович аргументує свою відповідь тим, що ці літаки дуже схожі за своїм відображенням на екранах радіолокаційних станцій наведення. Погода була гарна, тому можна було побачити слід пасажирського літака у небі, який дуже схожий на такий же від військово-транспортного. Саме тому сепаратисти змогли переплутати Боїнг та Іл. У розрахунку терористів було завдати болючого удару Збройним силам України, адже зазвичай на таких літаках перевозять вантажі та особовий склад. Нещодавно у Луганській області сепаратистам вдалося збити Іл-76. Тоді загинуло 49 українських військових. А ось Ан-26, який з'явився у більшості російських видань, швидше за все фігурував там лише через незнання та дилетантство, переконаний Олексій Іванов. Адже Ан-26 значно менший за обидва раніше згадані літаки. Версію ж того, що малазійський Боїнг був збитий авіацією чи протиповітряною обороною Збройних сил України, колишній військовий також відкидає.
Для наших вооруженных сил, для нашей авиации на высоте 10 тысяч в данный момент целей нет, делать им там нечего. Точно так же, как и для ракетных комплексов, поскольку пока что, на наше счастье, у террористов нет авиации.
Розшифровку чорних скриньок Боїнгу за міжнародними правилами має здійснювати країна, де сталася авіапригода. Крім того, за потребою країни, якій належить літак, також має цим займатися, або ж спеціалісти, яких запросить у даному випадку Малайзія. Тобто ні Росія, ні тим більше невизнані псевдореспубліки не мають права розшифровувати чорні скрині.
То есть вариант такой Когда террористы забирают черные ящики себе и отвозят куда хотят, нарушают все международные нормы. Расшифровка черных ящиков может помочь только в одном вопросе в данном случае, что до взрыва все системы самолета, двигатель управления работали нормально. То есть шел штатный полет, ничего не предвещало беды.
Український центр управління польотами, додає Олексій Іванов, зробив пересторогу, щоб убезпечити рейс, адже він летів навіть вище за норму на висоті 10 тисяч 300 метрів. Але, на превеликий жаль, ніхто не розраховував на те, що у терористів будуть засоби ПВО, здатні дістати до літака, і більше того, що вони стрілятимуть по цивільному.
Україна має готуватися до роботи в умовах мобілізації в економіці та безпеці. Про це сьогодні на нараді у Кабміні заявив прем'єр-міністр Арсеній Яценюк, повідомляє сайт «Укрінформ». Наше завдання сьогодні – підготувати заходи до мобілізації країни і роботи національної економіки, органів державної влади в змобілізованому стані. Ми знаходимося фактично у стані війни і у закритому режимі будуть дані відповідні доручення щодо підготовки національної економіки до роботи в умовах мобілізації, захисту людей, сказав Яценюк. За його словами, окреме питання стосуватиметься безпеки громадян у місцях скупчення, оскільки відомо про плани бандитів, яких підтримує Росія, щодо подальшої дестабілізації ситуації, диверсій на території України. Із цією метою уряд надасть відповідні вказівки органам місцевої влади і силовикам. Віктор Бугайчук на виконання доручення глави уряду Арсенія Яценюка дав розпорядження посилено охороняти школи та інші важливі об'єкти регіону. Голова Полтавської обласної державної адміністрації вважає, що особливу увагу слід приділити лісам та лісосмугам, де можуть переховуватися диверсанти. Віктор Бугайчук дав доручення керівникам районів терміново посилити охорону шкіл та інших важливих об'єктів та закликав створювати загони самооборони у кожному населеному пункті. Керівник області також звертається до досвідчених військових, афганців, а також мисливців із проханням допомогти у їх створенні. Така необхідність викликана тим, що на територію України продовжують потрапляти диверсанти, щоб сіяти паніку серед населення та спричиняти якомога більше шкоди нашій країні, повідомляє прес-служба Полтавської обласної державної адміністрації. Виконувач обов'язків начальника УМВС Полтавської області полковник міліції Іван Корсун розповів на прес-конференції журналістам про стан правопорядку на Полтавщині за останні 2 тижні. За цей час із зони АТО повернулося 115 полтавських правоохоронців. На прес-конференції йшлося також про боротьбу міліції з наркоманією, а також співпрацю з громадськістю та місцевим автомайданом.
Для тісної співпраці з населенням полтавські міліціонери започаткували систематичні зустрічі за круглим столом з громадськістю. Це має сприяти протидії злочинності та недопущенню переховування сепаратистів чи терористів у населених пунктах Полтавщини. Щодо злочинів, пов'язаних із незаконним обігом наркотиків, то операція «МАК-2014» триває. І, розповів Іван Корсун, за останні тижні викрито десятки фактів масового вирощування маку та конопель.
В цілому у нас кращі результати роботи по боротьбі з наркоманією, однозначно, в порівнянні із минулими роками.
Минулого тижня полтавські правоохоронці виявили факт вимагання 100 тисяч гривень у громадянина одним діючим та двома колишніми працівниками міліції. Їх затримано і наразі триває слідство.
Проводилася операція нашими працівниками. Тобто ми самі працюємо по міліції. І ми нікого не прикриваємо. Бо другий раз розповсюджуються такі чутки, що Іван Григорович і мої заступники приховують ті події, які скоєні нашими працівниками. Нікого не захищав і не буду захищати. Я вважаю, що людина приймала присягу служити на вірність українському народу. Я ще раз повторюю, є офіцерська честь, тому я собі в першу чергу наказую своїм заступникам, своїм підлеглим, працюємо завжди в правовому полі.
Також Іван Корсун розповів про те, як правоохоронці Полтавщини беруть участь у захисті правопорядку на сході України та підтримують учасників АТО. А нещодавно правоохоронці області масово здавали донорську кров для постраждалих бійців та цивільних.
В обласному управлінні МВС теж звертаються до мешканців Полтавщини з проханням інформувати про появу чужих людей та автомобілів у населених пунктах, надавати інформацію про підозрілих громадян, які схильні до вчинення злочинів, активно інформувати міліцію про заборонені гральні заклади, точки продажу наркотиків, нелегальні пункти прийому металу, хабарництво та корупційні дії чиновників. У співпраці з дільничними у міліції також закликають створювати добровільні дружини для охорони правопорядку. У зону АТО виїжджає черговий міліцейський батальйон добровольців. Більше місяця 60 хлопців із батальйону спеціального призначення «Полтава» вчилися тактиці ведення бою у лісній місцевості та звільненню приміщень від терористів. За словами виконувача обов'язків начальника УМВС Полтавської області Івана Корсуна, хлопці до бою готові. Нашим кореспондентам вдалося на власні очі побачити, чого навчилися бійці за місяць тренувань.
У батальйоні спеціального призначення «Полтава» 60 бійців. Їм від 18 до 45 років. І ще вчора вони були цивільними людьми. Батальйон створений із добровольців 2 місяці тому. Підготовка тривала місяць.
Як ви оцінюєте стан підготовки бійців на даний час?
Я оцінюю як задовільний, будемо казати так. Найголовніше, щоб люди впевнено володіли тією зброєю, за якою вони закріплені, щоб дало б їм змогу виконати ті завдання, які перед ними поставлені.
Оволодіти майстерністю ведення бою бійцям батальйону допомагали військові інструктори, які робили це на добровільних засадах.
Добровольці вже підготовлені, тому що тут є спільно з ними не тільки працював командир, а працював і інструктор. І от я у бесіді з інструктором і вчора, і позавчора, і фактично майже кожного дня я з ним спілкувався, то він чітко заявляє, що ці люди, я не називаю кількість їх, чітко підготовлені, тобто можуть виконувати свій службовий обов'язок.
Що робитимуть на Сході, бійці ще не знають. Завдання залежатимуть від обставин.
Коли ми поїдемо туди, прогнозувати, яка там буде обстановка, досить складно, тому ми також зараз не знаємо, куди ми конкретно попадемо, яке це буде місце.
А члени батальйону всі люди військові?
Всі люди не військові. Це добровольці, люди, які
А вони проходили вже строкову службу?
проходили, але не всі.
Чи контракт?
Хто проходив, хто не проходив.
Є люди, які
Цілий місяць вони жили у військовому таборі. Тренування на полігоні проходили щодня. Говорять, що готові захищати батьківщину.
Настрій позитивний, всі прийшли за власним бажанням, тому що в країні зараз досить складна ситуація, тому всі розуміють, навіщо вони сюди прийшли, і всі їдуть туди для того, щоб захистити нашу державу та навести там спокій і захистити наших громадян.
Командир запевняє, екіпіровані на 100%. Кулезахисні шоломи, бронежилети та новий камуфляжний одяг є у кожного.
Забезпечені повністю максимально екіпіровкою ці засоби захисту, каски, бронежилети, також автоматична зброя, пістолети, автомати, снайперські гвинтівки та кулемети.
На схід України вийдуть уже цього дня. Перебуватимуть у зоні АТО 30 діб.
Минулого тижня працівники ДАІ Полтавщини зафіксували три факти незаконного продажу дизельного палива. Його реалізовували на узбіччі автодороги державного значення Київ-Харків.
На 362-му кілометрі автодороги Київ-Харків працівники взводу ДПС із обслуговування стаціонарного посту номер 1 помітили громадянина з каністрами із написом ДТ.
Під час розмови чоловік відмовився представитися працівникам ДАІ та пояснити, що він тут робить. Запідозривши, що чоловік займається незаконним продажем пального, правоохоронці викликали слідчо-оперативну групу Полтавського районного відділу міліції.
Громадяни та транспортні засоби, які були причепні до вказаної події, передано районним відділам міліції. Правоохоронці з'ясовують всі обставини події.
Схожий факт зафіксували і працівники взводу ДПС стаціонарного посту номер 3 на 208-му кілометрі автодороги Київ-Харків. Інспектори ДАІ помітили два автомобілі. 24-річний водій «Фольксвагена» заливав дизельне пальне в автомобіль «Рено Магнум». У салоні «Фольксвагена» було виявлено 150 літрів дизельного палива у пластикових каністрах без відповідних документів. Автомобілі з вантажем та водій доставлені до Лубенського міського відділу для подальшої перевірки.
І до інших тем. На ланах Полтавщини збирають новий урожай, а деінде вже готуються святкувати обжинки. Наші кореспонденти побували в одному з таких господарств у Хорольському районі, де хлібороби місцевої агрофірми практично завершили обмолот ранніх зернових.
Пріоритетна культура в агрофірмі «Хорольська» – цукровий буряк. Безкрайні поля під цукристими тут можна побачити всюди. Але, за словами генерального директора Павла Кандиби, пшениця – це продовольча безпека держави. Тож із 13 тисяч гектарів орної землі цього року 3 тисячі засіяли стратегічною культурою.
Урожайність іде більше 50 центнерів. Для цього року на Хорольщині не було ні одної сніжини, а за 30 градусів була температура морозу. Через те ми очікували і вклали працю у більший урожай, ми очікували біля 60 центнерів, ну і 50 центнерів по цьому році це урожай непоганий.
На такому Джон Дірі восьмий рік жнивує один із кращих комбайнерів господарства Валерій Костенко. Досвідчений хлібороб говорить, із жнивами впораються уже за 2 дні, якщо погода не завадить.
Хороші, не зрівняти з Нивою. Хороші умови, кондиціонер, все нормально. Особливо цей рік хліба полеглі, трохи важче вбирати.
І зарплатою комбайнер задоволений, говорить скромно, достойна. За 3 останні роки в агрофірмі створено чимало нових робочих місць. Односельці почали повертатися з заробітків, розповідає керівник.
Я колись робив на державній службі і думав, як газ у селі провів, так це люди залишаться. Ні, виявляється, неправильно, не тільки умови проживання, газ – це важливо і потрібно, але головне, на сьогодні людина має роботу і двічі в місяць зарплату.
А ще тут вирощують сою, кукурудзу, люцерну.
Це найважливіше, одна з найважливіших складових якісної годівлі тварин – люцерна. Заготовляємо люцерновий силос в раціоні Для отримання нормального гарних надоїв молока повинно бути до 50% люцернового силосу.
Зараз триває заготівля сіна, соломи, сінажу. Кормів на зиму вистачить, говорять працівники ферми. У господарстві близько 4 тисяч голів великої рогатої худоби, з них 2 тисячі корів.
Плани 6 тисяч надоїть, цей, от як ми доїли там 5, в прошлому році 5,5 майже надоїли.
Агрофірма «Хорольська» – найбільший платник податків у районі. За минулий рік до бюджету сплатила близько 17 мільйонів гривень. А ще, розповідає керівник агрофірми, на понад мільйон гривень надала благодійної допомоги сільрадам, школам, лікарням.
У німецькому містечку Бранденбург минулого тижня завершився чемпіонат Європи з веслування на байдарках і каное. Загалом у турнірі взяло участь близько 850 веслувальників із 39 країн світу. З України боролися за медалі європейської першості 32 спортсмени. Призові місця здобули і полтавці, вихованці обласної школи вищої спортивної майстерності.
Полтавські веслувальники завоювали срібло і бронзу чемпіонату Європи у Бранденбурзі. Наш земляк Едуард Шеметило на каное-одиночці на найдовшій дистанції 5000 метрів здобув срібну медаль. Дмитро Янчук на каное-четвірці на дистанції 1000 метрів став третім. Тренер не приховує гордості за своїх вихованців.
Медали завоеваны и в прошлом году, и позапрошлом. По две было тоже на таких же подобных соревнованиях чемпионата Европы. И обои принадлежали и участникам из Полтавы. Это говорит о том, что мы идем правильным направлением, и не зря Полтавская область в этом виде спорта занимает ведущие позиции.
Наша Лідія Ігуменова у парі з Олександрою Воловчик у фінальній гонці на каное двійці стала п'ятою. Своїми успіхами у спорті дівчина завдячує тренеру і батькам. Подолати 500 метрів, за словами юної спортсменки, справа не з легких.
Дистанция была очень тяжелая, потому что погода не всегда соответствовала тому, как ты можешь выступить, тому, на что ты рассчитываешь. То есть каждые соревнования не всегда даются, они никогда не даются легко. Мы к этому идем, тренируемся целый год.
Та це ще не всі здобутки веслувальників Полтавської обласної школи вищої спортивної майстерності. Не так давно Андрій Безуглий у Словаччині завоював бронзову медаль юніорського чемпіонату Європи з веслування на байдарках і каное на марафонських дистанціях. Третє місце – достойний результат його багаторічних тренувань. На дистанції 18 кілометрів 700 метрів, говорить веслувальник, відчув смак суперництва.
Самий найвищий результат
З усіх років, ті, що я займаюся греблею. Було два дуже сильних суперника, це два венгра. Вони всю дистанцію опережали мене. Тобто була дуже велика боротьба за перші три місця.
У молодіжній першості Європи з веслування на каное-одиночці серед спортсменів до 23 років на дистанції 22 кілометри 500 метрів полтавець Дмитро Загній фінішував восьмим. Займатися веслуванням, зізнається, було рішення спонтанне.
Прийшов, попробував, дуже сподобалось. Ну, як воно, вода, річка, кожен день на свіжому повітрі. Тобто спорт такий, але тяжелий, ну, дуже тяжкий спорт, якби. Але теж пішли змагання, пішли певні медалі там, і вже дуже сподобалось. І почав якби професійно займатися цим видом спорту.
Попереду у полтавських веслувальників не одні змагання, тож побажаємо їм нових переконливих перемог.
Третій рік поспіль, 20 липня в Україні відзначають Всесвітній день шахів. Полтавщина не виняток. В області проводять турнір з блискавичних та швидких шахів. Причому залікові бали 40 полтавських шахістів, які беруть участь у змаганнях, враховують у міжнародному рейтингу ФІДЕ Всесвітньої організації шахів.
У нас вже многі всі мають міжнародний рейтинг. Значить, є і майстри спорту шахів у нас є і досягнення по області, наприклад. В цьому році Єременко Роман зайняв друге місце до 16 років в чемпіонаті України в фіналі, тобто це досягнення. Приїхав ще недавно Віктор Твердохлєбов, який зайняв друге місце в чемпіонаті України серед ветеранів. І багато других шахістів. Соловчук Олексій, наш майстер спорту, який в півфіналі України зайняв 11-те почетне місце, де грало 30 міжнародних гросмейстерів і решта міжнародних майстерів спорту. Тобто це, ну, є шахісти наші з Полтавської області, які мають досягнення.
Цією інформацією я завершую випуск новин. Дякую за увагу і нагадую, онлайн-трансляцію програм телеканалу «Лтава» можна переглянути на нашому сайті www.ltava.poltava.ua. А всі випуски новин на нашому каналі у Ютубі. На все добре!
Синоптики повідомляють, що сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується мінлива хмарність. Місцями невеликий короткочасний дощ, місцями гроза. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі 16-21 вище нуля, день 27-32 градуси тепла. У Полтаві вночі плюс 18-20, а вдень 29-31 з позначкою плюс.